У Сумах попрощалися з загиблим воїном Русланом Прокопенком. одинадцять соціальних маршрутів на Сумщині відкрила гуманітарна місія «Проліска». Яких правил слід дотримуватися для безпечного купання в водоймах? Вночі та вранці двадцять третього червня російські військові тричі обстріляли з міномету територію Білопільської громади. Всього зафіксували одинадцять вибухів. Попередньо, за інформацією військової адміністрації, без жертв серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури. Сумчани попрощалися з захисником України Русланом Прокопенком. Військовослужбовець загинув на Донеччині у жовтні минулого року, розповів офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Сьогодні ми прощаємося з сержантом Прокопенком Русланом Павловичем, сімдесят восьмого року народження, який був заступником бойової машини, навідником, оператором механізованої роти. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності України, загинув двадцять дев'ятого десятого двадцять другого року в районі Павлівка Донецької області. Його опізнавали по Д Н К, тобто це зайняло певний час.
Воїну з позивним «Лімон» назавжди залишиться сорок п'ять років. Його відспівали у Сумському Свято-Георгіївському храмі.
Запам'ятався Руслан, дуже веселою людиною був. Душа компанії такий, що як пішов служити, що в цехі стало не хватати.
Віктор Носачов познайомився з Русланом Прокопенком у дві тисячі другому році, коли прийшов працювати механіком в цех на машинобудівний завод.
Він працював кузнецом, от. Работав хорошо, виконав норму. Цех дев'ятнадцятий, завод Фрунзе, сейчас завод Фрунзе Інженеринг. У п'ятнадцятому году він пішов в АТО, а в АТО почалася війна, в двадцять второму, двадцять второму году він е, пішов воювати, попав в плен, його освободили. Второй раз попав в плен, ну, пропав безвісті, і це його тільки знайшли.
Він був дуже гарним, відповідальним. Ну, дуже був на позитиві. Працював до війни помічником коваля. Був у мене підручним.
Упокой, Господи, спочила раба Твого.
Він загинув за батьківщину, за її світле майбутнє, за життя, за те, щоб ми тут жили в своїй, батьк... в своїй Україні. Вічна пам'ять та слава загиблому герою. Схиляємо сьогодні наші голови у глибокій скорботі.
Після відспівування Руслана Прокопенка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.
двадцять третього червня Свеса прощались зі старшим сержантом Євгеном Анікушиним, який загинув на Донеччині. Євген народився і виріс у Свесі, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ, не вагаючись взяв в руки зброю, розповідає Валентин Лисняк.
Цей хлопець зростав на моїх очах. Добра, щира, відверта, відверта хлопчина. Він зростав і зріс настоящим чоловіком. Чоловік, який розуміє свою відповідальність, що головна чоловіча задача – це захист. І в перший же день рашистської навали він став на захист своєї країни. Не по призиву, а по волі серця. Подяка щира і низький уклін його батькам, які виростили, виховали такого мужнього, героїчного сина.
У військового залишились батьки, дружина та донька, розповідає свесянка Ніна.
Це наш Женя був. Він для всієї Свеси був наш Женя. До нього це була світла, добра людина, яка ніколи ні в чому не відмовляв, всім допомагав. У нього залишилася дружина і донька Сонечка. Вона, він дуже любив доню, де б не він, там і вона. І вона батька дуже любила.
Сусідка Євгена Валентина розповідає, що він все життя прожив у їх будинку. Спочатку з батьками, а коли одружився, переїхав у сусідній під'їзд. Тож сусіди добре знали та поважали військового.
Уважаемый, всех уважал, все хорошо ко всем относился. Но прелесть хлопец, ну ничего плохого про него сказать. Что в детстве он был хлопец хороший, что женился хороший, жил вот у нас сколько уже пятнадцать лет в подъезде.
Свеський селищний голова Сергій Киркач розповідає, що попрощатись з Євгеном прийшло майже все селище. Люди стали на коліна, щоб провести траурний кортеж. Живий ланцюг розтягнувся від Орлівки до будинку військового.
Знову горе прийшло у нашу громаду. Загинув Женя Анікушин. Він практично з перших днів займався і все робив для перемоги. Потім приєднався до тероборони і пішов на виконувати свої бойові завдання.
Євген Анікушин став п'ятим мешканцем Свеської громади, який загинув з початку повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У центрі Краснопілля збираються мешканці села Бранцівка, які о сьомій ранку приїхали до центру громади у власних справах соціальним автобусом. Тепер планують другим рейсом повернутись додому.
Раз у тиждень поїхати в район, ось курчат купила, коли утят купить, коли в лікарню заїхати, потрібний заріз. Ми йому благодаримо і можна і ногами перехреститися, аби тільки їздив, хоч раз у тиждень.
Еду каждый месяц, еду дочке, дочка инвалид, детство по таблетке еду.
Проїзд для людей безоплатний, говорить представник гуманітарної місії «Проліска» Дмитро Маляренко. Загалом команда запустила сімдесят соціальних маршрутів у шести областях України. На Сумщині нині діє одинадцять маршрутів. Перевезення здійснюються за підтримки Гуманітарного фонду для України управління О О Н.
Ми дуже плідно спрацюємо з адміністраціями територіальних громад. Вони виказують свої побажання, які збирають з мешканців. То я збираю цю інформацію, направляю, роблю висновки, направляю до головного офісу і спільно ми вирішуємо, які маршрути будуть найбільш ефективні.
Цей соціальний автобус о сьомій ранку забиратиме мешканців з Бранцівки і о чотирнадцятій тридцять відправлятиметься у зворотньому напрямку з Краснопілля.
Віддалене село.
Людям їхати треба, кому на базар, кому в лікарню, кому куди.
Угу, угу.
Ну, як на сьогоднішній день, ви знаєте, що всі питання вирішуються не тепер не в селі, як колись була сільська рада, то рішалося там, а тепер усі питання вирішуються в районі, в області, то маршрут, як то хоч конче потрібно.
Півгодини по такій дорозі і пасажири на місці.
Доїхали хорошо, спасибо за все. Дуже гарна дорога, ну як, зроблять лучше колись, як війна кончиться.
Ой, дорога, ви ж бачите, яка у нас дорога. Нема ніде. Дорога, ото на Тур'ю там саме лучша дорога.
Останні чотири місяці Олександр працює водієм маршрутки. Найближче до кордону з Росією, куди доводиться їздити, розповідає чоловік, це село Тур'я за двісті метрів від кордону.
От я колись в Тур'ю поїхав, тільки виїхав, через два часа обстрілювали. І там, де я розвертаюся, то там, ну, як вікна таке осколками, там двох ранило, поняли, так що ми їдемо, посадка видно, що, що, що так що, та йо, страшно, страшнувато. Їздимо, що ж робити, людей треба возити.
І хоча автобус розрахований на двадцять два пасажири, говорить Олександр, довіз додому двадцять п'ять.
Як хоч їм хоч, хоч стоять, но їхати хочеться.
Нині у селі мешкає сто дев'яносто сім людей. З початком повномасштабної війни, розповідає спеціалістка селищної ради Ольга Голуб, рейсового автобуса до села не було. Перевізник приїздив тільки за попередньою домовленістю.
Тільки як назбираємось людей, ми його упрошували, рейсового автобуса в нас не було. Тільки за потреби. Багато потреб у людей в аптеки, вирішить адміністративні якісь питання, в лікарню. Кому які Потреби треба, то це дуже важливий рейс.
Нині автобус приїздитиме до Бранцівки кожної середи. Наразі, говорить Ольга Голуб, планують вивчити потребу у додаткових рейсах до їхнього села і за необхідності звертатися до гуманітарної місії ще. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Олександр Шиняєв народився на Уралі в Росії. В Україні живе понад тридцять років. Розповідає, що раніше мешкав на Білопільщині, останні три роки у Покровці на російсько-українському кордоні. Тримає невелике господарство – кури, кози. З города відкривається краєвид на прикордонну нейтральну зону.
Ну, у меня ставок тут <laughs> внизу, а на втором берегу это два километра ихняя таможня. Лес, осенью по грибы.
Перший день вторгнення російські колони пішли на територію України через прикордонний пункт пропуску, розташований за кілька десятків метрів від Покровки. Пан Олександр розповідає, як намагався їх зупинити.
Я ж вышел туда на перекресток, там, где находится таможня. Ну, смотрю, колонны идут просто на меня. Перед танком встал, танк остановился просто. Отходь, говорят. А я потом им просто говорю, куда вы лезете? У нас, говорит, как говорится, учения проводят. Я говорю, что, учения на территории Украины? Просто встал и стою, они же на меня едут и все. И перед мной останавливались просто. Мне уже потом деваться некуда, я просто отходил, они проезжают. Я перекрывал вот эти входы, выходы. Они проходили, все равно открывали и проезжали.
Російські колони в село не заходили, пройшли на територію України трасою, яка розташована осторонь. З тієї пори життя в Покровці неспокійне, говорить пан Олександр.
Стреляют постоянно. Так, день через день. Ну, даже их от Краснополя, когда Краснополе бомбят, тоже сюда слышно. Ну, бывают такие, что и рядом стреляют. Вот недавно пример, пример был взрыв на дороге, пострадал. Не пострадал человек, а просто пострадали окна в доме. Привыкли к этому уже. Как-то мало обращаем внимания уже.
В Росії в пана Олександра залишилися родичі. Брат живе у Ростовській області, племінники, але з ними, каже, більше не спілкується.
Старался звонить, но они сказали, что это вы виноваты сами, как-то так. В данный момент на оккупированной территории брат меньший. Ну, с ним связь такая, я ему по вайберу выхожу, ну, звоню, а он не отвечает. Херсонская область. Это на левом берегу они.
Чоловік розповідає, що виїжджати у більш безпечне місце не збирається.
Куда ехать вообще-то? Обосновано место, обжито уже, хозяйство небольшое. Ну, надо что-то делать же, не сидеть сложа руки.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Пані Альона розповідає, навчилася плавати з восьмирічного віку. У басейні здобувала вміння добре триматися на воді. Каже, наразі у річці почувається спокійно та впевнено. Крім того, у разі необхідності може надати допомогу тим, хто її потребує. Передусім, на її думку, потрібно добре плавати і знати правила, яких необхідно дотримуватися під час купання.
По-перше, треба е, дивитися на стан е, водойми, в якій е, людина плаває. Треба е, завжди піклуватися про те, щоб знати, наскільки чиста водойма, в якій плаває людина. Не запливати далеко, відчувати, якщо ти вже потребуєш відпочинку, то краще повернутися на берег, відпочити і потім знову поплавати.
Купальний сезон на Сумщині офіційно не розпочато. Надзвичайники не рекомендують купатися у місцевих водоймах. Втім, якщо проігнорували заборону, слід дотримуватися правил безпеки на воді, додає речник управління з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка.
Себе це місця. Обов'язково дивіться за своїми дітьми, не залишайте їх без нагляду, жодного вживання спиртних е, напоїв, не купайтеся біля гідротехнічних споруд, не пригайте із мостів. І дивіться одне за одним, допомагайте, об'єднуйтеся.
За словами водолаза Ярослава Богатиря, від початку літа на Сумщині зафіксовано чотири випадки, які призвели до загибелі людей на водних об'єктах.
перше нуль шостого поточного року працівниками Сумської міської рятувально-водолазної служби було здійснено чотири виїзди за прямим своїм фахом. Людей, які загибли на водних об'єктах. Ті, що на чотири ми виїжджали, ще просто є, що місцеві буває витягнуть, буває там уже всплив, десь пожежні можуть витягнути.
За словами Олега Стрілки, серед семи місць, визначених для купання на Сумщині, тільки одне обладнане належним чином. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.